Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Велика сімка, український вимір. Канада підтверджує участь у саміті президента Зеленського. З'явився попередній розклад його перебування у Кананакісі. І навіть на тих засіданнях, де України у порядку денному немає, без обговорення війни та її наслідків усе одно не мине. Ми весь ефір стежимо за подіями саміту G сім і зараз з усіма останніми новинами наш спеціальний ефірний майданчик, де працює Дмитро Анопченко.
Канада на зв'язку, саміт G сім, і в цьому включенні я хотів вам розповісти, чого очікувати найближчим часом. Тут в міжнародному прес-центрі ми зараз бачимо величезне табло, на якому час прильоту світових лідерів. Вони прибувають просто сьогодні, просто на наших очах. І сьогодні немає офіційних заходів, але буде найважливіше, буде неформальне спілкування. Спілкування, під час якого вони якраз проговорять все те, про що завтра і післязавтра говоритимуть публічно. Щодо завтрашнього дня, то вже відомо, що цей день буде здебільшого присвячений економіці. Дві великі сесії, сесії присвячені економічним проблемам. Ну і дійсно цих проблем багато, бо Америка наполягає на тому, щоб партнери витрачали більше коштів на підтримку НАТО, на власну безпеку. Партнери, в свою чергу, скаржитимуться і проситимуть Трампа скасувати або не запроваджувати ті драконівські тарифи, які він хоче пред'явити всьому світу. Але саме цей момент, саме цей момент дає можливість Канаді, і я чую багато підтверджень з різних джерел, поставити дуже жорстко, поставити дуже принципово питання про те, що варто конфіскувати заморожені російські активи, заморожені на Заході, і передати Україні саме в цьому формулюванні. Те, що кажуть мені канадські дипломати, що їхнє законодавство, яке вони вже запровадили, дозволяє конфіскувати ці гроші, ну але вони не хочуть, і це принципова позиція Канади, щоб кожна держава окремо ухвалювала рішення. Їхнє сподівання, їхня позиція, що Велика сімка як формат, як клуб держав, як клуб партнерів України, як об'єднання країн, які на українському боці, могла би ухвалити це рішення. Зрозуміло, що воно не буде ухвалене тут, у Кананакісі. Втім, Канада дуже принципово хоче це питання порушити. І знову ж таки, і під час засідань, коли говоритимуть про економіку, і здебільшого під час закритих зустрічей. Те, що відомо про економіку зараз, це з'явилася інформація щодо американської позиції. Бачите, новини надходять буквально щохвилини. Вашингтон виступає проти пропозиції решти країн «сімки» знизити стелю цін на російську нафту. Європейський Союз і Британія навіть готові розглянути таку можливість без участі Вашингтона.
Не настільки ефективно, якби це був спільний крок, спільне рішення, рішення, яке би одночасно країни сімки. Тобто, щодо цього буквально завтра, просто завтра буде дискусія. Ну і щодо вівторка. Вівторок, без перебільшення, український день, тому що, по-перше, дійсно, канадська сторона підтвердила, я перевіряв, ми чекали офіційного підтвердження, не говорили про це в ефірі до моменту, поки його не отримаємо. Підтверджує і присутність, і прибуття, і участь в саміті українського президента Володимира Зеленського. Ну ось я бачу, що восьма сорок п'ять його чекатимуть на саміті, його чекатимуть в Кананакісі, для того, щоб він взяв участь у вівторок, нагадаю, у першій же сесії саміту, сесії, яку назвали «Україна міцна і суверенна». Тобто, бачите, навіть ця назва, вона, бо в попередньому, в чернетках навіть там намагалися говорити про якісь безпекові виклики. Ось наполягла канадська сторона, що це Україна міцна і суверенна, для того, щоб говорити досить конкретно про необхідність допомоги. І, наскільки я чую, канадська сторона на правах господині також хоче порушувати питання санкцій і хоче проти Росії, і хоче порушувати дуже серйозно питання, а як всім країнам сімки, не, не, не окремим країнам самим по собі, домовитися про те, щоб Росії не давали уникати тих санкцій, які вже запроваджені. Ну і щодо зустрічі Володимира Зеленського, то вони будуть двосторонні. Я не можу поки говорити про конкретну програму. Єдине, що є зараз у відкритих джерелах, що, наприклад, офіс бразильського президента вже підтвердив, що запросила українська сторона зустрічі з ним. Ну, тобто, зрозуміло, це вже не перший візит, який я висвітлюю, зрозуміло, що під час будь-яких міжнародних заходів це не тільки офіційні промови, це не тільки е, участь у якихось сесійних засіданнях, але і двосторонні зустрічі. Це те, за чим, в принципі, сюди їдуть на саміти, їдуть для того, щоб відверто поговорити сам на сам з абсолютно різними політиками. Ну і щодо до Дональда Трампа, то з джерел в американській адміністрації я отримав його графік на завтра і, наприклад, бачу, що на вівторок протокольна служба Білого дому заклала вранці до обіду годину і п'ятнадцять хвилин саме на двосторонній зустрічі. Там поки не написано, хто це буде, там поки не написано, чи годину п'ятнадцять хвилин зустрічатимуться з одним політиком, чи, наприклад, розділять цей час. Ну, вірогідно, те, що я чую тут від канадської сторони, від канадських дипломатів, що все вирішуватиметься вже просто в останній момент, коли Дональд Трамп приземлиться в Канаді, а в Калгарі його літак очікують о восьмій вечора за місцевим часом. В будь-якому разі, те, що чую і те, що постійно мені кажуть канадські дипломати, що, дивіться, навіть якщо слово «Україна» немає у порядку денному, я, я навіть я, я, Україна, то все одно неможливо говорити, наприклад, про економіку е, і не говорити про наслідки війни, і говорити про енергетику. А канадська сторона наполягає на спеціальній енергетичній сесії, на великій дискусії. І не можна говорити про енергетичну безпеку, знову ж таки, якщо не говорити про Україну. Тобто це буде питання, ну, щонайменше, я б не сказав питання номер один, але одне з трьох ключових питань, до якого постійно повертатимуться. Ну і, звісно, повертатимуться завдяки тому, що за Тут в Канаді буде Зеленський. Ми говорили перед сімкою про те, якими є кроки, які може, які може, на які може піти Канада для того, щоб підтримати Україну. Ну і ексклюзивний коментар маємо від пані посла Канади в Україні. Послухайте, чим вона з нами поділилася.
So I think these three, uh, there's a few summits that are coming up, and they just a, a clear communication across this is also very important.
Цього літа відбудеться одразу кілька великих самітів, і ми вже бачимо, це нагода дуже чітко і узгоджено сформулювати позиції.
So, you know, starting with the G seven, NATO summit, uh, the E U summit, and then you have, of course, the, uh, reconstruction and, uh, uh, meeting in Rome.
Усе почнеться на сімці, далі саміт НАТО, потім Євросоюзу. І не менш важливо, буде ще й конференція з відновлення України в Римі. Ці події об'єднує спільна лінія зміцнення оборони та безпеки і Європи, і України.
And I, I think we see the trends of it's about reinforcing defense, security of Europe and Ukraine.
Йдеться про розвиток оборонної промисловості і енергетики. Канада, звісно, як і раніше, підтримує Україну у всіх напрямках від оборони і гуманітарної допомоги до розвідки і розвитку.
It is about, uh, building up, uh, defense and energy industry and really linking, uh, a lot of those, uh, supply chains, especially in the defense industry, is pretty critical.
Канада виступає за збільшення оборонних бюджетів країн G сім і за глибшу трансатлантичну координацію.
We continue, just as Canada, of course, to support Ukraine and, uh, in on all spheres, whether it's defense, humanitarian, development, uh, intelligence sharing.
Це головні теми не лише на саміті «Сімки», а й на всіх наступних зустрічах. Я закликаю українців не зупинятися щодо реформ. Це головне, якщо Україна хоче приєднатися до Європейського Союзу.
Uh, this, this is not unique to Canada.
Ми розуміємо, наскільки це складно, але всі ми вражені, що країна здатна впроваджувати зміни навіть під час війни.
We do this with Ukraine bilaterally, but of course, all these, uh, efforts are strengthened by having parallel agreements, uh, across all the countries, including the G seven countries.
Канада підтримує євроатлантичні прагнення України і вступ до Є С, і членство в НАТО.
So it's, uh, where Canada is advocating for increased G seven, again, just to reinforce that Canada is with you, the G seven ambassadors are with you, the G seven leaders are with you, with Ukraine.
І саме тому реформи важливі, навіть якщо не всім вони здаються пріоритетом. І ще раз хочу сказати, Канада з вами, посли G сім з вами, лідери G сім з вами, і на саміті «Сімки» це буде чітко продемонстровано.
And I think that will be evident at the G seven summit.
Зі свіжими новинами я повернусь в ефір о двадцять першій. Працюватиме наш ефірний майданчик тут, на саміті, і передаю слово студії.
Дякуємо тобі, Дмитре. Обов'язково будемо чекати на твоє чергове включення. Я нагадаю, це був Дмитро Анопченко із Канади.